Нідерланди надають нашій державі новий пакет допомоги на суму понад 200 мільйонів євро. Про це оголосив у соцмережі X прем'єр країни Дік Схооф, який перебуває з візитом у Запоріжжі. Він зазначив, що пакет допомоги переважно спрямований на захист і відновлення енергетичної інфраструктури, а також включає додаткове фінансування гуманітарної допомоги. Також політик запевнив, що Україна може розраховувати на подальшу підтримку з боку Нідерландів, і це прекрасно.
В окупованому Криму були помічені військові автомобілі ядерного управління Міноборони Росії. Про це повідомляє телеграм-канал «Крим Реалії». Зокрема, транспорт з кодом 39 бачили у Керчі на Керченському півострові.
Тим часом український президент Володимир Зеленський провів розмову з прем'єром Нідерландів Діком Схоофом, де обговорили нові системи ППО та F-16 для України. Про це очільник нашої держави розповів у своєму відеозверненні. На перемовинах йшлося і про можливий патронат Нідерландів над Запоріжжям.